Тритисячна Клембівська сільська громада спільними зусиллями увійшла у дві тисячі чотирнадцятий рік із вагомим покращенням матеріально-технічної бази установ населеного пункту. Реконструкція та переоснащення лікарень, ФАПів, культурних та освітніх закладів стала можливою завдяки акумуляції бюджетних та позабюджетних надходжень. Лише на ремонт доріг дві тисячі тринадцятого року витратили сто тисяч гривень. Якби не проблеми з казначейством, завершили б і освітлення вулиць.
Ми планували ще зробити освітлення по вулиці восьмого березня, по вулиці Крупської. У нас платіжки було таке, що стояли від березня, квітня місяця. І цілий рік простояли, ми не могли проплатити. А зараз така цей, тенденція, що доки не проплатимо гроші за дороги, за це ніхто не хоче працювати.
У дві тисячі чотирнадцятий рік представники сільської громади дивляться із впевненістю, кажуть одне – аби не було війни. До можливих провокацій з боку Придністров'я готуються заздалегідь. За підтримки народного депутата України Оксани Калетник місцеві мешканці створили загони Клембівської самооборони. Охочих захищати рідну землю достатньо.
Ми підобрали десь до сорока чоловік, ми створили громадське формування Клембівська самооборона. Це люди, які самі добровільно прийшли і без ніякої вигоди, без ніяких цих хочуть дійсно працювати, щоб наводити порядок на території нашої територіальної громади. І тільки зараз при допомозі вже Оксани Миколаївни ми вирішуємо сьогодні питання, вона дійсно з розуміння віднесла це до цього, надає нам зараз кошти на е, е, машини, які будуть обслуговувати і чергувати. Це ми хочемо субота, неділя і святкові дні.
Звіт сільського голови місцевою громадою визнано задовільним. План робіт на дві тисячі чотирнадцятий рік окреслено. Вже сьогодні є розуміння необхідності об'єднання спільних зусиль від окремого мешканця Клембівки до представників бізнесу та народних обранців. Тільки разом можна подолати не лише економічні негаразди, а й за потреби зупинити ворога.
Прохання, звичайно, не ігнорувати. Якщо ми вирішили будувати нове життя в цій країні, то треба починати з себе і, перш за все, прийти на такий схід села.